Люди добрі, ви подивіться, що він зробив, і він це все оставив для людей. І єдине, що він зробив для себе, бо він, ну, ну так психологічно, що він для себе зробив цю усипальню. Він мав на це право.
Це ви маєте на увазі мавзолей, правильно?
Ну, це не мавзолей, це усипальня, це усипальня. Так само головне, що нормальні люди роблять, от у нас біля мого закладу, де я працюю, є воєнне кладбище. Там скільки є усипалень. Хай вони не такі, як тут. Но люди це роблять. Роблять для всієї сім'ї, коли люди по якимось причинам не хочуть бути предані землі. Хтось хоче, щоб його кремірували і розвіяли там, чи там, чи там. Ну, у кожної людини це по-різному. Ну, за все своє життя, за вісімдесят шість років на вісімдесят сьомому році, ті гроші, які він потратив для себе, ну, він їх заробив.